Я ще не бою. Та мені пофігу вообще, куди йти, я більше, ніж на півмапи стріляю. Я не знаю, може лівіше зверну, може правіше. Коротше, я бортом стану, якщо що можна було кидувати в різні сторони. Я ходив в магаз, кажу, скільки кіла фарб, мені тут котлет зробити, вона мені кіло навалила. Ну ладно, вже зроблю кіло тобі. <clears throat> Завтра, завтра буду. Та почула вона прекрасно. Завтра буду гуляти. Я зараз буде знову стріляти. Женчик, в мене так туго задня башта перекладається на Yamato. <laughs> У мене, да. А колись модерки можна було. Я не пам'ятаю, за що їх можна. Коротше, їх можна було взяти. А, виконання якихось. Е, цей. Відкриваєш. Да, да, відкриваєш. Да, там досвід. Е... Де досвід тоді було, ще щось там. Е... Ні-ні, там п'ять завдань було. Там п'ять завдань було, типа. Досвід тоді, щось там, кількість мільйонів на, нафармить потім. Ну, коротше, типа, це як на верф було завдання. Тільки це було на цей, на супермодерку. І треба було грати на цьому. На кожному кораблі. О, вже хтось на точці. <clears throat> Гданськ. Ой, хорош, десяточку. А, блядь, цей Хофман стріляє в мене. Гданськ. Палило скотина. Я в нього, звісно, зараз стрельну. Я відправив в нього. І що? І... І не влучив. Там ще defense. Так, ну вони так палять, мене треба звалювати. Ну, плить трошки від них. Лоблять. Так, я ще раз Гданська стрельнув. І цей же раз должен просто влучить. На, шість тисяч одірвав.
А defense? Палив, серйозно, блядь? Так там defense на що стоїть. Наверно. Да, есть гап. Ну я в дифференсе зараз стрельну. Ну, подивимося зараз, я вже сказав. На, двадцять п'ять тисяч. Мейн приперся сюди. Ой, блядь. І він мене тупо розвертає, я не можу баштами всіми стріляти тепер. Зараз defense тікай. Хто там ще, блядь, справа стріляє? Так, ну я відправив ще раз дефенсу. Димочки йому туди. На, три пробиття знову. Ось десяточку. Десяточку пригрів йому. Ну, розвалю, ясно, якщо розвалиш. Так, дефенс, ти що, вирішив мене знов підпалити? Ну, конечно, ти мене підпалиш. Ну, блін, ну як же по-іншому може бути? Щоб не підпалить. Так, а тепер би якось типу дефенса там в димах. <clears throat> Я тільки трошки тут торпи воно йдуть. Йду заодно. А, торпи не дійшли. Альваро де Базан? Він це іспанчик. Так, де він тут? На точці стоїть чи вже втік з точки? Ось воно. Ну, окей, давай отак зробимо. А, я, я думав, стрельнув, він, він, він мене не побачив. А ну-ка. чотири чотириста. Ой, зараз задня башта як підключиться. Давай, підпал. Ні? Як тобі з підпалу? Сума стріляє. Зараз вона мені дасть. Ні. Так, тоді підемо вперед, щоб Сума не стріляла.
Так, сім дев'ятсот ще йому дав. Що там Дімойн? Так, Дікенс. Дімойном. Ну я можу стрельнути, але в мене типа задня тільки башта стріляє зараз. Так, пішов я від цього. Е, сквозняк дав демону. Дав сквозняк демону. Так, давай, Дікенс, я тебе стрельну ще разочок. Тисячу лишив йому. шістсот лишив. <laughs> Так, а що тут демон? Це в мене Сацума знов стрельнула. Давай, давай. А демона завалили вже.
Torpeder om styrbord.
Як це ти не можеш мейн його завалити?
Torpeder om styrbord.
Що не стрілять? Так, і що тут? Ззаду хтось. Куди пушку алло мені кинули?
Tung kritiskt skadad.
На точечку, мейн, на точечку.
Inta området. Alla fartyg, inta området.
Так, а тепер вже можна стріляти цього типа. А Клаус не побачив тебе. А тут ще один. Тут же ремок немає. Ой, хілок. Вже хілочок немає. Давай оцього тоді. п'ять дев'ятсот. Так, Клаус, зараз я стрельнуть тебе можу теж. І ж тут, бля, стрілять. Давай, давай, довертай. Гуляй. Це.
Зараз мейн я тобі допоможу зі Шліфеном. Ай, довертай, довертай. Сім, сім, сім вісімсот мало. Треба, треба, треба забирати цього вже Шліфена марного. Зі своїми торпами ще підплив, приплив сюди. А, десяточку. А ну як, ну блін. Мейн, ну що ти? А, друїд забрав Шліфена, нормально. От і все.
Fientligt slagskepp utslaget. Torpeder styrbord nära.
Так, тепер цього типочка надо стріляти. Саксуму. Вийдуть. Що це я так мало йому двинув? О, дванадцять, нормально.
Torpeder styrbord nära.
Давай, давай, розганяйся. А там що трапилося з торпами?
Torpeder styrbord nära. Torpeder rakt föröver. Torpeder föröver.
Вісьмерочка. Давай, Юян, забирай того Хофмана нещасного. <clears throat> Опа, що тепер не світиться, да? Давай, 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 давай.
Torpeder föröver.
Торпи.
Torpeder föröver. Torpeder rakt föröver.
Давай, повертай. А, нормально.
Kritisk motorskada.
Ламав мені руля. Давай, давай, зараз я тебе пригрію трошечку.
Problemet löst, kapten.
Куди ти повертаєш, алло? Скільки? Три тисячі? Серйозно? Так, ну я так розумію, що в тебе башти там повільно вертяться. Ой. І все. Альваро. Піде. Піде, піде, піде. <clears throat> Да, Incorporable, конечно, хорошо. Підставився. Топово, <laughs> я сказав. Бортом. О, нічого себе, хорош. Можна прям цей витягти його в кращі бої. Пробувати. За дві тисячі виліз по досвіду.